Виявляється, в цьому готелі навіть заохочують готувати щось, називаючи це готування поза межами дому. І вперед. Готуй собі в готелі. Смакуй. Ось такі то справи. Оце понімаю. Ну, давай, Черняка, пока. Ми їдемо. О! Це про мене. <laughs> Ось вона реальність. Хто їсти готовить, а хто, понімаєш, інтернет дивиться. Ну, як кажуть, хто до чого здатний. Звісно, як безплатний Wi-Fi, то що говорити. А може, як маєш і за все забашляти, і на ходу ще встигається те саме робити. Дивитися в інтернет. Ах, реальність, реальність. Доброго вечора. Продовжуємо серію «Як Паша живе не вдома», тобто скрізь, а саме в готелі. Зараз я знаходжуся в штаті Іллінойс, недалеко від міста Чикаго, і хочу вам трошки розказати, показати, яким чином я буду харчуватися. Для цього покажу варіанти. Значить, крім бутербродного варіанту, який складає з себе хліб, якого можна в тостері засмажити, сир, масло, ковбаску. А я сьогодні хочу трошки поготувати, так би мовити, скажімо, да? Тут у мене є такий варіант. Потім є в мене яєчка. У мене є куряча грудинка. Потім цибулька є, томатний сік. У мене є соус такий. Потім, значить, у нас є овочі. Така приправа. Картопелька у нас є. Квасолька. І ще одні овочі, скажімо так. Крім того, у мене ще залишилося шмат курочки, яку я не доїв. Але з тим ми справимося пізніше. А тут трошки залишилося бананчиків із таким кремом. Ну і крім того, що в холодильнику у нас є ще трошки запаси води.
Отакі то справи. Отже, далі можна почерпнути деякі ідеї. Ось, до речі, назва готелю, в якому я перебуваю. Деякі ідеї з книжечки, котра називається «Приготування далеко поза домом», так би мовити, або не вдома, так би мовити, скажімо, да? Значить, тут є деякі варіанти, як це все можна зробити. За 15 хвилин приготувати. Скажімо, я не стільки буду слідувати цим рецептам, стільки маю свою ідею. Ось такі справи. Ну, до речі, цікавий варіант, що тут мужчина готує на ньому, а тут жінка подає. Ось такі діла. У кожного є своя, так би мовити, роль. Ну, я поки що входжу в свою роль. До речі, хочу сказати, що для моєї зручності тут є посуд. Значить, в даному випадку мені пригодиться сковорідка. Потім у мене є мікрохвильова піч, холодильник. Потім отака пічка. Тут я каву можу зробити. Тут можу помити посуд, тут щось зварити. Отаке там тостер. Ну, отакі то справи. Тут у мене є, значить, для мусору. Ну, тут ще деякі прибамбаси. Тут ложечки, ножі, вилки. Ну і тут просто пусто. Отакі справи. Поруч туалет з ванною. Все акуратно чекає на мене, щоб я відпочивав цього вікенду. Це у нас є 17, 18 травня. Отже, якщо говорити про той варіант, щоб заморити черв'ячка, то бутерброди вже готові. Я їх зробив за якихось хвилинку-другу. Ось тут вже кава пахтить парою або сік томатний. Отже, чикен я вирішив посмажити, додавши на спід масла і трошечки приправи цієї. Воно буде так запітуватися. Далі мене чекають овочі.
Потім у мене будуть квасольки, яєчка, цибулька. Продовжується на кухні. Червячка ми заморили бутербродами, але то червячка, а Пашу треба нагодувати. Тому м'ясо зараз смажиться, до нього чекають овочі. Добавимо зараз ще цибульки, буде ще класніше. Туди veggies, як тут називають їх. Разом з м'ясом. Легенько. Так. Крім овочів, я ще додав туди квасольки. І на маленькому вогні це все діло ще побуло. Собі так, воно там подихало так. Вийшло в одне в одне. Тим часом спрацювала була пожарна безпека. Пожежна безпека, знаєш. І мені дзвонили в номер. Цікавилися, чи я тут не спалив готель, але все нормально. Все нормально, як ви бачите, поки що ще нічого не згоріло. <laughs> На даний момент. Нарешті наша страва готова. Chicken з овочами, тости, томатний сік, Доктор Пеппер або Кока-Кола з льодом, соус, барбекю соус. І там ще буде потім десерт. А зараз смачного. Запрошую вас скуштувати тої їжі, яку я приготував. Класно це зробити самому. Ну, може і сам і з'їсти, звісно. Але може поділитися. Смачного. І на десерт у мене банани з кремом. Я їх порізав на кусочки і буду їх мазати в крем і смакувати. Такий мій буде десерт. І на десерт у мене банани, крем і снікерс. Якщо цього видасться замало, є круасан, і ще трохи там Кока-Коли. На всякий випадок, щоб промити все це. Так що беремося це діло смакувати. Отаким чином ми беремо. Можемо брати снікерсу трошки, потім цього крему. Таким чином смакуємо.
Тема. Ну, трошки запити. У мене ще кава є. Це та тема. Точно. Зараз це я зроблю. Кавки. Так і то справа. Мені, люди добрі, щоб це все приготувати, засмакувати. Чи потрібна мені жінка? Ладно, я знаю, що ви мені скажете. Я справився сам. Як з приготуванням, так і з смакуванням.